Хочу підняти цей келих вина за всіх жінок, які мають почесне звання мама. Мама – це море любові. Мама – це океан терпіння. Бажаю, мої хороші, кожній щастя, миру, здоров'я, благополуччя. Діти, цінуйте своїх матерів, допоки вони живі. А ще хочу сказати пару слів тим жінкам, які вже ніколи не дочекаються привітань від своїх діток. Цей біль, він ніколи не мине. Але потрібно жити, незважаючи ні на що. Живіть заради ваших спогадів, заради ваших мрій. Втілюйте в життя все, що ви запланували. На вас там дивляться, за вами спостерігають. І вони будуть радіти вашим успіхам, вашим досягненням. Не здавайтеся, не покладайте руки, живіть заради себе і заради них.